Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас війна проти такого кінченого суперника. Ну, я йду вже на першу ціль. Будемо <clears throat> бити і пробувати перемагати. Так, трішечки є щось. Ой. Недавно встав, трішки є фіоли, трішки жовтого. Ну, давайте зараз поскладаємо камінчик. Так, ось так. Так, навіть наклалися на скляну доміцію. Ну, давайте, давайте ось тут пошукаємо фіол. Давайте ось так. Єдине, що трохи тупанув. Треба було не по центру вдарити, а по лівому флангу. Так. Давайте зараз от сюди вдаримо. Підлікуємось. І почистимо поле. До речі, цікава штука. Під міткою стріли всі ударили, ну, по всім вдарили. І під міточкою пронеслося непоганий такий урон. Доволі-доволі цікаво. Так. Давайте ось так спробуємо. Це зараз це може відродити їхніх всіх. О, під божевіллям спрацювала, чудово. Може, нам не відродила. Було б класно, щоб відродила. Так. Давайте знову підчищаємо трошки поле. І шукаємо наш камінчик.
Так, давайте з краубістом проходимо. І треба ось цю добивати, бо вона може відродити всіх. Так, о, якраз почиститься полянка трошки. Угу. Ой. Вибачайте, недавно тільки встав, то я такий трошки, трошки варений. Давайте ось так. Ну, жовтенький закрився, як добре. Ну, все, добиваємо, думаю. Так, добили. Чудово. Підемо на наступну. Так, підібрали ми наступну ціль. Ось так от. Ну, зовсім щось по полю розкидано камінечко. Давайте спробуємо якось порухати. Давайте ось так. Так, давайте тепер ось через таке комбо зайдемо. Ну, щось типа не зовсім те. Угу, заблокували гармончика. Давайте тоді ми зараз. Так, як би ну. Давайте ось так. Давайте так сюди вдаримо. І почистимо поле. Так, ну майже чудово. Майже чудово. Так, давайте спробуємо заблокувати Річарда. Заблокували, чудово. І давайте, мабуть, з Елканіна скинемо манни трохи. І взірвемо жовтий кристал. Так, добре, давайте тепер скриньку заблокуємо. Знову Елканіна скинемо. І зелененьке будемо заряджати. Ось так.
Так, тепер давайте Хамбертом пройдемося, Романом. Так, чудово. Давайте через таке комбо зелені складемо. Так, давайте жовтенькі ось тут. Підтягнемо зелене. Ой. І ось так завершили бій. Ну, непогано. Чудово. Рухаємось далі, друзі. Так, щось таке я назбирав на третій бій. Сподіваюсь, ну, нам дуже багато фіола дали. Це, в принципі, хорошо. Але ну прям дуже багато. Давайте ось так через комбо зайдемо. Так, от і синенький під'їхав. Чудово. Давайте ось так. І ось так. Угу. Так. Тепер давайте ось так. Чудово. Давайте бафнемо атаку. Так. Річардом вдаримо по центру. І давайте, може, притримаємо і зараз змінимо у цього міньйона. Давайте тоді ЦАО ударимо. І тепер трішки почекаємо. Нехай Роза зараз ультине. І ми зараз Розі змінимо міньйона на паразита. Так, чудово. Тепер підлікуємося. Накинемо манни собі. І давайте, в принципі, синенький, навірно, зірве. Ну, нема що зривати. Давайте фіол. Давайте фіол зірвемо. Якраз полянка з'їде трохи. Так. Тут окей, окей.
Так, і давайте, давайте цього котика будемо спробувати вибивати. Так, є. Тепер можемо синій зірвати. Так. Летить полянка. Давайте знову ЦА. Так, тепер у нас немає прикриття. І зараз буде знову цей котик ходити. Давайте, ладно, тоді кинемо. Отримуємо зараз увядання це на чотириста аж. Так, тепер наша черга бити знову. Так. Ну, давайте ось так. Добили. Ось так. Ну, він зарядиться в будь-якому випадку, це було зрозуміло. Давайте так. І будемо пробувати добивати цього кошака, щоб він нам тут не маукав. І чистимо поле. Так, кошака позбавились. Так. Ну, остався один Річард скло. В принципі, я думаю, ми з ним впораємося. Правда, у нас підрізана атака на вісімсот, в декого й на більше, але йому не страшно. Але ми зараз спокійно зарядимося і спокійно будемо пробивати цього стікляшного Річарда. Так. Паразитика йому даємо. І нехай його там собі тепер коцає. Пішов додатковий час.
Давайте почистимо поле. Хоча можна було там порухати каміння кудись і паразит би його добив. Може сразу доб'є. А, навіть так от. Так, ну, чудово, друзі, чудово. Ідемо далі. Так, четвертий бій вирішив вигуляти своє червоне моно. Взяти машку, яка діспелить, бо нам тут це треба буде. Ну і подивіться, скільки у нас просто зелені. Давайте ось так прокидувати. Ну, фіол, зелень, фіол, все те, без чого ми пішли. Так, давайте ось так тоді шукати наше каміннячко. Ну і воно знаходиться потрошку. І воно потрошку, друзі, знаходиться. Так. Лікуємось, накидаємо мани собі. Є. І тепер давайте якийсь нейтральний хід зробимо. Ну, максимально нейтральний. Давайте. Давайте, давайте. Хм. Давайте так. Єсть. Тепер діспелимо. Ставимо мітку сюди. Так, ця я Свафа, чи як її там звати? Фафнір. Не, за, не задіспелилась. Давайте ось так і бить. Так. Як ми побачили в попередньому бою, дуже круто із стрілами працює оця мітка. Давайте ось так. І давайте ось. Трієчку можемо зробити сюди. А давайте почистимо поле. Хай воно все летить. Ні, ну не. Блін. Та ладно, хай воно все летить. Дулю якраз добили, це добре. Так і планувалося. Ну, не сподіваюсь, що ми будемо жити після. Так, ну ладно, ще плюс-мінус живемо. Так, цей теж зараз буде ультувати. От після нього, я сподіваюсь, ми виживемо.
Угу. Потеряли одну цю. Тоді робимо ось так. Діспелимо. Давайте сюди поставимо мітку. Лікуємось. І чистимо. Так, там у нас улетить. Давайте почистимо полянку. Угу. Це одлетіло. Я чомусь так і думав. Так. Давайте тепер в порожнечу дозарядимось і почекаємо, кого відродить. Так, відродила цю. Значить, тоді давайте ставимо мітку знов на неї. І б'ємо ось сюди. Так, вона відроджується. Давайте тоді один камінчик має добити. Цього лікує, по-моєму. Да, добив, чудово. Так. Нам ще зарядочка пройшла, це дуже гарно. Так, тепер давайте міточку навпаки сюди. І добиваємо оцю Фафнір. І всіх добиваємо. Чудово. Зайшла моя монокомандочка. Так, вирішив взяти тепер зелене моно. Е, і тут мені фіни якби сказали, що чувак, це поле не для тебе. Ну, я поняв. Окей, давайте тоді чистить. Давайте тоді чистить полянку. Так, ну, як бачимо, по чуть-чуть підходить камінчик. Тоді давайте взриваємо і шукаємо наші зарядки. Так. Ось так. Скільки тут це ходів? Три. Давайте ось так. Блін, оце я забувся, що це робить. І, і по факту поплатився. Перекидання ці. Так, два ходи, два ходи. Пу-пу-пу. Ну, давайте.
Давайте. Блін, ну це я лоханувся, що не взяв діспел сюди. Прям дуже сильно лоханувся. Ну і особливо ходів більше немає. Давайте ось так. Вона ще раз зарядиться зараз. Може, нам вийде її пробити. Так. Давайте. Ось так, ось так. Ось так. І ось так. І не пробили. Давайте тоді ось так цього проб'ємо хоча б. І треба терміново нам десь каміння взяти. Дуже терміново. Ну, скоріш за все, це мій правтик і мій залів буде. Кицька лупе. Зараз лад буде працювати. Поприблю. Кого ти. А, блін, там її почали всі відкисати просто. Давайте тоді сюди попробуємо бити просто. Угу. Так, давайте ось так. Добре. Ну, ще є якісь шанси, друзі. Ще не все потеряно. Давайте тоді сюди. І тепер ось так. Щас мінус хтось буде, походу. Але ми взагалі без лікування. Ця кішка, походу, затащить бій. бій. Пеперблю доб'ємо. І спробуємо щось нарішати. Але ми, ми під травлінням. Давайте ось так.
Тепер ось так. Ну, це все. Це, на жаль, мінус. Бат, потому що так вийшло, на жаль. І ніде нічого не долетить. І поки ліаночка. Ну да. На жаль, на жаль, не, не, не вийшло. Трошечки на шот зробити. Так, ідемо на останній бій. Набрав таку команду. Блін, хотів взяти зелених сюди. В принципі, зелені не так уж і багато, але хотів взяти зелених. Так. Із синіми, звісно, біда вообще не видно. Так, давайте ось так. Будемо комбить по-всякому. Так. Що ми тут можемо вигадати? Може ось таке щось. А тепер от щось ось таке. Може там десь фіол під'їде. Ну, під'їжджає, але щось так просто повільно. А нам би і синій, і фіол. Так. Думайте, думайте. Мгм. Так, так, так. Давайте ось так спробуємо. Так, є фіол. Так, зараз будуть болючі стріли. <clears throat> Синього поки не видно. Синього прям не видно. Так, давайте ось тут пошукаємо. Так, мені вже на роботу пора збиратися. Так, ну давайте ось так тоді. Ну, непогано залетіло. І синій під'їхав трохи.
Так. Давайте тоді ось так спробуємо. Так, сини. Ой, чудово, чудово. Головне, щоб нас зараз оцей китаєць не поховав. Буде обідно. Що, багетик? Прийшов котусик мій, да? Маленький мій. Так, ти тепер тоді давайте ось так діспелимо. Угу. Це ж ці міньйони. Давайте ось так пофітом. Пофіт. Пока сказав, я понял. І давайте травління накладемо. Блін, треба було, мабуть, полікуватись спочатку. Ладно, лікуємось. <laughs> І, і ось так, давайте синє. Так, нам би оцей кут вбити, бо там зараз на нас повісять увядання противне. Так, давайте ось так. Може, встигнемо підхилитись. Не встигли підхилитись. Тоді давайте ось так знову. Так. Ну, походу, це ще один залів. Але ми будемо триматися. Давайте хілимось. І ось так. Так, поки що камінчик не йде. Давайте спробуємо ось так. Так, синій, але не там закрився. Тоді давайте фіолу, може. Ось так доб'є, може. Ні, не доб'є. На жаль, на жаль, і тут не додали фіни каміння. Жадіни такі. Що в нас вийшло, друзі? У нас вийшло чотири шота і два розбива. Набрав я двісті дев'яносто три очки. Ну, ось такий ось суперник, покажу ж вам, проти кого воюємо. Отакі от імперія довбойобів.
Тому дуже сподіваюся, що яка там у нас різниця? сто сім, у них сімдесят три, вони на вісімсот попереду. Ну, дуже сподіваюся, що вийде перемогти. Дякую всім за перегляд, друзі, і чудового дня, гарного настрою. Бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей в наступних відео. Всім гарного дня, па-па.